Я пізнаю світ, урок сорок п'ятий, тиждень п'ятий. Тема «Твої відкриття множини». На початку уроку перегляньте відеолист від Центаврика. Увага!
Добрий день, друзі! Сьогодні ми поговоримо про множини, сукупності об'єктів, об'єднаних за однією або кількома спільними властивостями. Множиною є набір інструментів для космольота. Вони містяться в спеціальному ящику на кораблі. Команда футболістів, їх об'єднує гра за певний клуб, країну, а також однокласники, їх об'єднує навчання в одному класі. Колекція наклейок, табун коней, натуральні числа, арабські цифри тощо теж множини. Дізнаймося про це детальніше.
Так що таке множина? Хто запам'ятав із відеолиста від Центаврика? Так, множини – це сукупність об'єктів, які об'єднані між собою спільними властивостями. Відкрийте сторіночку тридцять два у підручнику. Прочитайте навчальну одиницю та відтворіть її із пам'яті. Множина – це сукупність різноманітних об'єктів, об'єднаних у єдине ціле за спільними властивостями. Об'єкти, з яких складається множина, є її елементами. Наприклад, елементи множини «Мої улюблені тварини» – жираф, мавпочка та лев. Поставте відео на паузу та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Чудово! Наведіть приклади множин об'єктів, які вас оточують.
Попрацюйте з наступним завданням. Установіть відповідність. Арабські цифри та це десять елементів. Натуральні числа. Молодці, це нескінченна кількість елементів, а букви українського алфавіту? Так, тридцять три елементи. З'єднайте. Скільки елементів може бути у множині? Так, їх може бути нескінченна кількість елементів. Розгляньте сторіночку тридцять три. Визначте елементи яких двох множин зображені на малюнках. Так, це множина гриби та множина листя. А який зайвий предмет? Закресліть його. Чудово! Сьогодні ви навчитеся позначати множини. Перегляньте відеофрагмент та запам'ятайте.
Множини позначають великими латинськими буквами, наприклад, А, Б, М, Ж. Для позначення елементів множини використовують фігурні дужки, у яких перелічують елементи, відокремлюючи їх один від одного крапкою з комою. Наприклад, поданий запис означає, що множина М складається із чисел один, три, п'ять, сім і дев'ять. Якщо множині належить багато елементів, у фігурних дужках указують кілька перших з них, а решту позначають трьома крапками. Поданий запис означає, що n є множиною натуральних чисел та має багато елементів. Множину можна задати, перелічивши всі її елементи. Наприклад, множина А має два елементи – букви С і Д.
Попрацюйте на сторінці тридцять три із завданням чотири. Потренуйтеся наводити множини та уставте пропущені підписи за зразком. Наприклад, множина А має два елементи С, Д. Множина М має три елементи, так, один, п'ять, дев'ять. Множина Б, молодці, має три елементи дванадцять, шістнадцять, двадцять п'ять. А множина К має Так, має шість елементів А, О, У, Е, І, І. Поміркуйте, як можна назвати останню з наведених множин, тобто множину К. Так, це множина голосних звуків. Запишіть. Чудово! А тепер спробуйте допомогти квапці задати множину переліченням її елементів. Множина М, що складається з парних натуральних чисел, не більших за шістнадцять. Так, М дорівнює два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Множина Б, що складається з усіх букв українського алфавіту. Так, для того, щоб не записувати всі букви українського алфавіту, ми можемо записати перші три-чотири літери і записати останні три-чотири літери, а між ними поставити три крапочки. І запишу, запишіть множину видів дерев Д. Так, множина Д дорівнює верба, тис, береза, наприклад, клен, модрина, ялина тощо. В кінці обов'язково потрібно поставити три крапочки, адже перелік дерев може бути більший. Чудово! Відпочиньте та порелаксуйте. Перегляньте відеофрагмент вистави «Лісова пісня» Михайла Скорульського у виконанні балетної трупи Дніпровського академічного театру опери та балету. Увага!
На сторінці тридцять третій прочитайте поняття трупа. Трупа – це колектив артистів театру або цирку. Поміркуйте, чи можна назвати театральну трупу множиною? Чудово! На сторінці тридцять четвертій розгляньте схему. Чи можете ви пояснити, як балет поєднує особливості кількох видів мистецтва? Перевірте свої думки, переглянувши відеофрагмент.
Тобі, напевно, відомий такий витончений і граційний вид театрального мистецтва, як балет. Він народився в колоритній країні Італії, батьківщині вам уже відомого Адріано Челентано. Проте набув популярності і розвинувся у Франції, де в балетних виставах брав участь сам король. Балет цікавий тим, що поєднує оркестрову музику, танок і водночас має сюжет, як справжня театральна вистава. Ти впізнаєш його за характерними танцювальними рухами, а також зовнішністю танцівників. Балерина танцює в спеціальному взутті, пуантах та пишній багатошаровій спідниці балетній пачці. Сценічний одяг танцівників-чоловіків називають трико.
Прочитайте поняття та розкрийте усно зміст кожного поняття, використовуючи термін множина та вказуючи спільну ознаку за зразком, наприклад, зразок, репертуар, множина драматичних, оперних, музичних творів, які виконуються протягом певного часу в театрі. Поставте відео на паузу та спробуйте виконати це завдання.
Чудово! Прочитайте інформаційну довідку вправи дев'ять та запам'ятайте. За тривалістю дня і ночі впродовж року вирізняють чотири особливі дні. Два дні сонцестояння – зимове і літнє, і два дні рівнодення – осіннє і весняне. Сонцестоянням називають астрономічне явище, коли сонце підіймається над горизонтом найвище, найдовший день, або найнижче, найкоротший день. У дні рівнодення тривалість дня і ночі однакова – дванадцять годин. У північній півкулі, саме тут розташована Україна, день літнього сонцестояння – двадцять друге червня. Він триває майже сімнадцять годин. День зимового сонцестояння – двадцять друге грудня. День – це найкоротший день у році. День осіннього рівнодення – двадцять третє вересня, а день весняного рівнодення – двадцять перше березня. Візьміть у руки маркери та виділіть дати сонцестояння та рівнодення. Попрацюйте із завданням та уставте пропущене у речення. Множина дні сонцестояння в Україні. Молодці, двадцять друге червня і двадцять друге грудня. Множина дні. Так, рівнодення в Україні – це двадцять третє вересня і двадцять перше березня. Дуже добре. Перегляньте відеофрагмент та скажіть, як тривалість світлового дня пов'язана з положенням Землі на орбіті. Так як тривалість світлового дня пов'язана з положенням Землі на орбіті?
Чудово! Пригадайте алгоритм розв'язування винахідницької задачі. один. Уважно прочитай та проаналізуй текст задачі. два. Вияви та сформулюй суперечність між реальним станом об'єкта й бажаним. три. Сформулюй ідеальний кінцевий результат, тобто визнач найкращий результат, якого прагнеш досягти. Витрати мають бути мінімальними. чотири. Запропонуй кілька варіантів досягнення ідеального кінцевого результату. п'ять. Обери найкраще рішення. Спробуйте розв'язати винахідницьку задачу та записати ідеальний кінцевий результат. Прослухайте задачу. У Південній Америці живе ягуар Лорд. У його лісі є лише одне озеро, але в ньому водяться піраньї, хижі риби. Варто звіру, якого мучить спрага, нахилитися до води, яка-небудь піран'я боляче хапає його за ніс. То як ягуарові напитися з озера? Спробуйте сформулювати суперечність і визначити ідеальний кінцевий результат. Отже, нам відомо, що у лісі, де живе ягуар-лорд, лише одне озеро, де можна випити води, і в ньому водяться піран'ї. Потрібно, щоб ягуар напився води, так, його мучає спрага. І якщо він нап'ється води, то його можуть з'їсти піран'ї, так. Якщо у нас ягуар не буде пити води, так, то він може загинути від спраги. Але нам потрібно вирішити цю задачу, і щоб ягуар залишився живим, так, і щоб його не мучила спрага, щоб він напився води. То як так бути? Як так може бути? Який можна сформулювати результат? Так, оскільки піран'ї – це хижі риби, вони їдять м'ясо, тому ягуар може, може, наприклад, віддати свою здобич, але якимось чином потрібно буде здобич кинути у озеро і так на велику відстань кинути в озеро. І поки в цей час піран'ї будуть їсти здобич ягуара, ягуар може сам напитися води. Це як один із таких ідеальних кінцевих результатів. Який ідеальний кінцевий результат запропонували ви?
Давайте з вами запишемо таблицю. Отже, якщо у нас ягуара буде мучити спрага, то, то йому потрібно так випити води. Але тоді, але тоді його можуть укусити піран'ї, так не просто вкусити, а з'їсти. Запишемо, але його можуть з'їсти піран'ї. Якщо у нас ягуар не буде пити воду з озера, то так, то він може загинути від спраги, адже для того, щоб жити, потрібна вода. Але, так, але він тоді буде живим і тоді він не загине. Отже, об'єкт має бути й. Так, і ягуару потрібно вберегтися і від піраній, і втамувати свою спрагу. Давайте запишемо, об'єкт має бути й. Ягуарові слід утамувати спрагу і напитися води і зберегти своє життя, тобто залишитися живим. Ідеальний кінцевий результат. Потрібно кинути частину здобичі у воду. Тоді піран'ї їстимуть м'ясо, а ягуар у цей час нап'ється води. Молодці! Чудова робота!